Добрий ранок, малята! Подивіться, яке в мене є казкове чудове дерево. А ми сьогодні теж будемо малювати дерево. Але не таке, а інше. А спочатку відгадайте загадку, коли це буває. Прохолодно, жовкне листя, горобина у намисті, птах у вирій відлітає. В яку пору це буває? Правильно, малята, осінню. Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Отже, зараз ми з вами намалюємо осіннє дерево. Для малювання нам знадобиться аркуш паперу, склянка з водою, пензлики, фарби і стара зубна щітка. Спочатку нам знадобиться пензлик. Нам потрібно намалювати стовбур і гілочки. Осінь на узліссі фарби розбавляла, пензликом легенько листя фарбувала. Беремо коричневу фарбу і малюємо стовбур. Ось так. Не забувайте, що внизу він товстіше повинен бути. Ось такий. А тепер додаємо гілочки. Ось так. Гілочки бувають довгі і короткі. Ось таке дерево в нас вийшло. А тепер нам потрібно намалювати листики. А листочки зараз ще і зелені є, і вже жовті, і червоні, і різні-різні, дуже гарні. І для цього ми будемо використовувати щітку. Її потрібно спочатку намочити. Потім опускаємо у фарбу і починаємо робити ось такі рухи. Дивіться. Ось так. А тепер червоного кольору додаємо. І трішки зеленого. Яке яскраве в нас виходить дерево. Дивіться.
Ще намалюємо землю, вона коричнева і є жовта травичка, пам'ятаєте? Ось яка гарна у нас вийшла робота. Осінь пензлика взяла, малювати почала, в білокорої берізки золотила довгі кіски. Дві сестрички, дві осички стали жовті, мов лисички. Пензлик бігав без упину, гарна в осені картина. Вам сподобалося, малята, малювати? Тоді до нових зустрічей!